Штаб національного спротиву просить допомоги місцевих підприємців у організації поїздок івано-франківців до Києва. Зустріч сторін відбулася в залі засідань облдержадміністрації. Активісти кажуть, наразі не мають достатньо матеріальних та технічних засобів, аби відрядити до столиці усіх бажаючих. Місцевий бізнес на заклик допомоги відгукнувся одразу ж. Натомість попросив роз'яснити в якому форматі на Прикарпатті відбувається страйк. У людей в когось нам таким 200 чоловік, в когось чоловік і що страйк, ну добре, закрилися. Людям потрібно заплатити зарплату, так тобто люди хочуть повинні кормити своїх дітей, свої сім'ї. Значить, не вихід. Знову ж таки, ті, хто торгують продуктами харчування, треба підвозити і так далі. Страйкарі пояснили, людям доречно працювати до обідньої перерви, потім брати участь у віче, повертатися на роботу і знову йти на майдан на 18 годину вечора. Інші ж підприємці просили захисту від провокаторів, які вже почали залякувати мирних мешканців. Таке відношення. Зафіксовано, зокрема щодо продавців преси. Завтра приїжджають дуже багато газет різних, і київські, і регіональні. Тобто ми мусимо все рівно інформацію донести до людей. Ми будемо працювати. Підходили хлопці і попереджали, що чому ви не закриваєтесь, адже оголошений страйк. І якщо не будемо закриватися, то можливо будуть якісь такі дії на рахунок того, що будуть забирати ну, той же товар, або будуть підпалювати, або щось. От типу того. активісти штабу національного опору випадку. Ко провокації порадили одразу ж інформувати їх активістів, яких можна розпізнати по червоно-чорних стрічках на рукавах.